В цьому відео ми поговоримо про те, як за допомогою сервісу QuintaDB ми можемо шукати записи, групувати записи та їх сортувати. Для цього ми спочатку знайдемо цей сервіс, воно вже навіть мені підказує його. Але ми можемо дійсно увійти в QuintaDB. Далі можемо увійти, так, мову можемо вибрати, так, гаразд, accept, мову можемо українську вибрати, вибрати увійти, увійти з нашим обліковим записом, на якому ви створювали ось ці попередні таблиці, і заходимо за посиланням, дивимось, переглядаємо наш додаток. Далі нас цікавлять транзакції, відкриваємо транзакції. І далі, що ми з вами зробимо? Для початку перше завданнячко ми відсортуємо ось ці всі записи транзакції за сумою порядку зростання. Значить, натискаємо за суму, бачимо, дійсно, от зараз у нас порядок зростання, тобто від меншого до більшого значення. Це все експортуємо, натискаємо експорт, Excel, у нас завантажується zip файлик, у якому ми будемо це все обирати, зберегли. Далі. Друге, ми, ми відсортуємо ось ці всі записи за датою порядку спадання. Коли ми один раз натиснули, у нас з'явився порядок зростання, ще раз натиснули, з'явився порядок спадання. І це все теж експортуємо. Експортувати Excel. Натискаємо «Зберегти». Далі ще одне завданнячко. Треба знайти ті записи, скориставшись пошуком, підібрати ті записи, у яких поле примітки не порожнє. У нас тут зараз таких два поля. Якщо у вас всюди оце поле примітки порожнє, ви можете відредагувати оцей запис, натиснули. Наприклад, обираємо «Поновити» і він оновлюється. Якщо у вас там взагалі нічого не було записано, воно там з'явиться. Тепер шукаємо ті записи, де у нас це поле не порожнє. Користуємось пошуком, шукаємо за, за полем примітки не порожньо і обираємо «Знайти». І воно нам дійсно знайшло два записи, де воно у нас не було непорожнім. Далі оце все експортуємо, натискаємо «Експорт», Excel.
І зберігаємо ще такий файлик. У нас вже от три файли, які ми зберегли. Тепер наступне ми маємо, можемо це все відмінити. Останнє завданнячко ми маємо згрупувати це все за датою і за, за типом, за датою за місяцем, коли це було створено, і, показати, і знайти суму по цих групах. Для того, щоб це зробити, ми спочатку скористуємось групуванням, виберемо колонку дата і виберемо не просто по поточному значенню, а по місяцю. Далі обираємо другу колонку, за якою групуємо тип. А тут уже ми обирати нічого не можемо, воно просто групує за типом. Натискаємо групувати. Бачимо, воно дійсно згрупувало записи за місяцем. І а, ще одне, ми не просто групуємо записи за ось цим місяцем, ми вивантажимо те, для початку вивантажимо, як вони виглядають згруповані за місяцем, а потім а, знаходимо ще суму по групі. Вибираємо суму по групі, вибираємо ще раз групувати і бачимо, що вже ось у нас сказано дата й тип, і ось вказана сума. І ще ось це експортуємо. Тобто п'ять отаких файликів, файликів, п'ять експортів ви е, вивантажуєте і надсилаєте мені як домашнє завдання. Бачимо, ось їх тут п'ять. А оці всі файлики надсилайте мені електронною поштою як домашнє завдання. Чекатиму на ваші домашні завдання. Сподіваюсь, сьогоднішній урок вам був цікавий і ви дізнались, як можна групувати ось ці записи і знаходити в них те, що вам потрібно. До зустрічі в наступних відео.